Друзі, мої вітання. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Як завжди, з нашими експертами, гостями студії ми обговорюємо найважливіші, найцікавіші теми, які стосуються нашого з вами життя і допомагають нам аналізувати те, що відбувається навколо. В цій частині говоримо про політику, про українську політику. Будемо говорити про президентську фракцію, яка, як би це дивно не звучало, занепадає, монобільшість, яка має всі можливості, не може голосувати ефективно у Верховній Раді. Чому це відбувається? Будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем, політологом. Він на зв'язку з моєю студією. Ігоре, доброго вечора.
Вітаю.
Ми бачили, що більшості немає голосів для голосування за суддів Конституційного суду. Дуже часто монобільшість користується голосами опозиційного блоку О П З Ж. От, і взагалі дивна ситуація з народними депутатами. Вони то виходять із зали, коли відбуваються серйозні голосування, то їх немає, то голосів не вистачає. Що скажете, що за прихована політична криза зараз під куполом? І як ви оцінюєте рівень комунікації Офісу президента і монобільшості?
Я не думаю, що вона особливо прихована, ну вони намагаються її приховати, але насправді всіх все, ну, давним-давно очевидно. А, вже дуже довгий період часу, і це не місяці, це вже роки. <clears throat> Так звана монобільшість насправді ніякої монобільшості немає, тому що вони не дають двісті двадцять шість голосів <clears throat> за якісь там ключові проекти або законопроекти, які стосуються майбутнього країни. Тому вони змушені спиратися на представників інших депутатських груп, на заборонене О П З Ж і отаким чином збирати голоси під ті чи інші голосування. Тому, по-перше, монобільшості немає, а по-друге, останніми тижнями, та вже навіть, мабуть, місяцями, да, давайте будемо рахувати серпень, вересень і от вже частину жовтня, фракція взагалі пішла в рознос значною мірою, тому що вони так і не оговталися після того голосування за позбавлення незалежності НАБУ і САП, а потім принизливого, принизливого переголосування.
Угу.
Офіс президента думав, що все зійде з рук, все буде окей, з рук не зійшло. Вони навіть зібралися на зустріч з Зеленським, ми пам'ятаємо цю зустріч. На цю зустріч прийшло половина фракції, і це був такий, знаєте, тихий бунт. Ті слуги, які не прийшли, вони вперше проявили, до речі, свою суб'єктність, тому що вони таким чином показали свою незгоду, власне, з позицією Офісу президента і тим, як Офіс президента просто кинув, ну, по-іншому не скажеш, кинув, власне, так звану монобільшість з тим голосуванням. І цей тихий бунт продовжується, оскільки Зеленський не вибачався, Зеленський не збирався, так би мовити, щось там пояснювати, і ну, відповідно, виходячи з цього, депутати від монобільшості зараз просто, ну, якби дуже-дуже погано відносяться до своїх обов'язків. Давайте так скажемо.
Напівсаботують, я би так сказала. Давай.
Ну так, дивіться, там є, є такі, які ходять, тому що вони мріють про якусь подальшу політичну кар'єру, але для більшості, я думаю, це до двох третин, в них просто вже мета, щоб колись це закінчилося, їм якось типу треба добути до кінця, і вони зайняті своїми справами.
Угу.
От і все. Ну і вони все ж таки чекають, що коли буде питання про якісь важливі голосування, Офіс президента знову про них згадає і вийде з якимись пропозиціями, від яких їм складно буде відмовитися.
Ну, от ще одна тема, яка дотична до тієї, що я підняла. Стукала різними частинами тіла. Депутатка Мар'яна Безугла упродовж двох годин намагалася потрапити на засідання парламентського комітету з нацбезпеки. Під дверима записала відео, заявивши, що присутні на засіданні зачинилися і не пускають її всередину. Зі слів Безуглої, там був присутній голова Ес Бе У Василь Малюк. Член оборонного комітету Федір Веніславський поскаржився на те, що Безугла намагалася прорватися до кабінету. Слухаємо.
Вчора одна з народних депутаток дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
На дві години в одному окремому кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет. Дві години.
А що з процедури, Мар'яна Володимирівна?
З процедури це порушення прав народного депутата.
Отже, Безугла стає токсичною і для самих депутатів «Слуг народу», і для комітету, в якому вона працює. І отак от така ситуація розвивається. Я підозрюю, що коли там був Василь Малюк, а Безугла любить виносити на поверхню все, що там відбувається, писати свої дописи в Ф Б скандальні, вирішили ізолювати її. Чому так складно впоратися з народною депутаткою, поставити її в більш-менш нормальні рамки роботи?
Ну, дивіться, вона мажоритарниця, це перший момент. І, відповідно, ну, якось вплинути на неї з точки зору партійної чи якоїсь іншої дисципліни неможливо. Тим більше вона там вийшла з партії, але начебто залишається там у фракції. Ну, коротше кажучи, значить, гуляє сама по собі, але при цьому вважає себе представницею влади. І другий момент, слухайте, ну це питання треба монобільшості задати. Вона вже кілька разів, як мінімум, як мінімум, порушувала дуже грубо регламент і, в принципі, повинна була бути позбавлена можливості там брати участь у засіданнях парламенту. До речі, я пам'ятаю, як намагалися повісити подібні речі на окремих опозиційних депутатів, але це була, ну, настільки просто дурна історія, брутальна історія, що вона від, відклику ніякого не знайшла. А тут все очевидно.
Угу.
Розумієте, вона з одного боку каже, що народний депутат має право заходити на засідання будь-якого комітету, а, і в неї, а, ну, але ж якби вона вже не є членом цього комітету, але вона каже, в мене зберігається доступ до державної таємниці. Просте питання, а як у людини, яка вже звільнена була з цього комітету, залишається доступ до державної таємниці? Чому вона до сих пір не позбавлена цього статусу? Саме статусу. Тому, знаєте, у, в, в Офісі президента дуже люблять тримати подібних людей все ж таки в орбіті свого впливу. Тобто вони десь ідуть в якесь вільне плавання, вони творять якусь там дичину, але е, вони при цьому паралельно виконують кілька функцій. Десь відволікають увагу, збирають на себе якийсь там негатив, е, в тому числі суспільний, да? От саме вони на себе акумулюють. Плюс таких людей же дуже гарно використовувати в якості тарану проти, ну, якихось опонентів або тих, кого треба, ну, якось покарати чи на кого треба якось натиснути. Ми ж прекрасно знаємо, чим займається Безугла роками. Як вона атакує військових, Залужний, Сирський, безліч інших. Значить, ну, якщо їй до сих пір е, в законний спосіб не дозволили цього не робити, а вона героїня всіх російських ток-шоу і всіх російських там якихось телеграм-каналів, які просто беруть її цитати і туди, <clears throat> скажімо, вставляють, то значить це комусь потрібно, і той, кому це потрібно, знаходиться набагато вище, ніж звичайний народний депутат. У мене немає просто інших пояснень, тому що, розумієте, це як в відомій історії, що якщо як щось крякає, як качка, схоже на качку і ходить як качка, то це качка. То, відповідно, тут, якщо її до сих пір не, ну, не, не покликали до відповідальності, значить, ну, її поведінка або її статус, він для когось представляє інтереси, її просто тримають як таку, вибачте, політичну консерву, яку потім можуть для чогось або проти когось використати.
От ви не називаєте прізвище, хто стоїть вище і, і смикає за ниточки?
Ні, та я, слухайте, це Офіс президента, це ж очевидно, що там всі люди сидять.
Ну, говорять, що це Єрмак, що це його людина, і він її тримає для того, щоб збивати рейтинги тих людей, які йому не вгодні, ну, знімати їх з політичної, так, з політичного горизонту. Ви сказали і про Залужного, і про Сирського. На Сирського вона теж нападала, але Сирський не має політичних амбіцій, і він вигідний в, в тому контексті, в якому він зараз присутній, так би мовити, в, в українських реаліях. От. А от щодо Залужного давайте поговоримо, тому що, знову ж таки, французьке медіа написало про створення політичної сили, про те, що він уже штаб створює, що політтехнологи працюють і так далі. Залужний це все спростував. Але Чи дійсно немає ніяких рухів щодо політики у нього?
Ну, я не бачу їх, дивіться, я дуже уважно спостерігаю за
Слухайте, Ігоре, ну це ж ви сказали, ваша цитата, що якщо Залужний Білецький об'єдна... Білецький, так? Ви про нього говорили?
А, да, дивіться, ну, ми ж дивимося на рейтинги, але я там уточнив, цитата яка була, що давайте пограємо в ігри разом. Да?
А, ось так от. Тобто це припущення.
Розума. Ну, це, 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 ну, так там так і було написано, слухайте, я постійно пишу подібні якісь дописи про якесь моделювання. Я знаю, що моделі зараз складають майбутніх коаліцій, в яких є як новостворені партії, так і ті партії, які, наприклад, зараз є в опозиції. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що там як мінімум одна-дві партії, які зараз в опозиції, вони будуть в наступній Верховній Раді з більшою набагато кількістю голосів, ніж вони мають зараз. Ми моделювати можемо що завгодно, і, чим, і цим, до речі, займаються в першу чергу соціологи, коли вони ставлять оці назви «Партія Залужного», там, партія Порошенка, партія Зеленського, це дуже смішно, партія Зеленського, розумієте, там, і так далі.
Угу.
Вони бояться навіть згадувати, значить, «Слугу народу», тому що це вже мертвий бренд, розумієте, він просто мертвий.
Ну, це настільки токсично зараз, мені здається, в українському суспільстві, що...
І токсичний, да, і токсичний бренд. Тому дивіться, я не бачу...
А давайте завершимо думку про Залужного і Білецького.
Так, от я вже хочу сказати, дивіться.
Це, це потужна ідея.
І я, я дивлюся на те, що якщо там у Залужного, наприклад, буде бажання займатися політикою, він, звісно, буде мати серйозну підтримку. По тим рейтингам, які ми маємо зараз, він і деякі інші партії військових, там же ж історія була з військовими саме, да? Вони можуть там формувати якусь коаліцію, але очевидно, що без третьої чи четвертої політичної сили вони цю коаліцію не сформують. І нам треба забути про якусь там монобільшість, і не буде вже такого в найближче там, не знаю, десятиліття точно.
Угу.
Тому що українці, звісно, люблять наступати на граблі, але от цей раз на граблі вони, ну, не наступлять. Там будуть нормальні проєвропейські політичні сили і, звісно, якісь нові партії, скоріш за все, військових. Але коли ми говоримо, власне, про чи займається хтось політичною діяльністю відкрито, відкрито, да, то я, наприклад, більше такого бачу набагато у того ж Білецького, тому що бордами з його обличчям завішан весь Київ. В мене весь... Я розумію, що це реклама військової частини, яку він очолює, але, знаєте, деякі з цих бордів, ну, вони залишають певний післясмак. Але я не бачу поки такі, такої кампанії, наприклад, у Залужного. Залужний час від часу пише статті, які в основному про війну. Я розумію, що вони тригерять дуже сильно Офіс президента, тому що там написано, що не так, що треба зробити.
Угу.
І розумієте, проблема в тому, що всі ті речі, які Залужний казав, коли він був головнокомандувачем, вони зараз реалізовуються. Він про це попереджав. І тому він от займає таку позицію, і все. Але я прекрасно розумію, чому той же Офіс розганяє, скажімо, різні хвилі як проти Залужного, так і проти інших своїх опонентів. Тому що на тих, які в Україні в політиці, там того ж Порошенка, санкції наклали, які незаконні, ну, антиконституційні. Але от ми його так будемо намагатися нейтралізувати. А про Залужного будемо розказувати, що він місця в списку продає. <laughs> Тому що, ну, знаєте, там така була історія. Так що е, таких компаній буде ще
А можна ще підключити до медійної кампанії Віталія Кіма, який дасть велике інтерв'ю одному виданню, з якого цікаві дві тези.
Так.
Одна теза – те, що військові не повинні йти в політику, от, тому що це не їхня справа, хай політикою займаються політики. Ну, тобто актори у нас можуть йти в політику, наприклад, а військові не можуть у нас йти в політику, за логікою Віталія Кіма.
Так, а військові ні. Так, так.
От. І друга фраза, що війна може закінчитися, ну, через два місяці, максимум через рік. Теж, знаєте, кава в Криму, я це називаю.
Ну, я теж можу сказати, що війна закінчиться через два місяці, максимум через два роки, розумієте? І це цінність мого прогнозу буде така сама, як у пана Кіма, хоча за логікою у нього повинно бути більше інформації, да, оскільки він все ж таки посаду займає там і так далі.
Угу.
А з приводу військових, е, слухайте, у мене дуже проста відповідь: іноді краще жувати, ніж говорити, чесно, тому що громадяни України будуть вирішувати, кому місце в політиці. От ми побачили, до речі, останнє опитування з приводу ставлення до фракцій, які є в парламенті.
Угу.
Розумієте? І там все чітко. Там «Слуга народу» програла навіть О П З Ж забороненому. Це, це, я вважаю, це успіх. Тобто, розумієте, вони навіть випередили тут О П З Ж, тільки це не те випередження, яке б вони, мабуть, хотіли. А там чітко написано, що найкраще працює «Європейська солідарність», далі хто там, по-моєму, «Голос», да, ще хто.
Так.
А «Слуга народу», да, «Батьківщина», а «Слуга народу» передостання, ну, взагалі остання, да, тобто більше половини громадян України вважають, що її діяльність наносить шкоду.
Батьківщина.
І розумієте, це ж ще монобільшість, це ж треба розуміти, це треба масштабувати. І тому там заяви людей, які очолюють обласні державні адміністрації, вони, ну, ні на що не вплинуть, але дивіться, воно з'являється в один момент з іншими кампаніями, з іншими заявами. Потім, повірте, піде хвиля, нам не треба політики, які давно вже в Україні були при владі, буде і таке, вони ж будуть про це розказувати. Да?
Ну, тема «Нові обличчя» вже була на якихось виборах.
А, була, була ж оці, були нові обличчя, тепер їм треба якось викрутитися з цієї ситуації, вони придумують щось нове, але я от спеціально подивився за коментарями, просто коментарі навіть по цій заяві, які були. Ну і е, якби пан Кім цих їх почитав, то може він би сказав, що приберіть цю цитату, тому що вона йому точно на користь не пішла. Слухайте, з іншого боку, в нього нещодавно була цитата, що ми прекрасно живемо, сидимо по ресторанам, і в принципі цього, ну якби це під час війни неправильна історія і так далі. Правда, проблема є, його самого в ресторані бачили, розумієте, в Києві, і, м'яко кажучи, не сильно дешевому. Тому ви тут, будь ласка, визначитеся, хто ви, да? Тобто, що, чим ви займаєтеся. І це явно не, скажімо, відповідальність очільника обласної державної адміністрації коментувати такі питання. Хай він краще займеться комунальними питаннями Миколаївщини, тому що там проблем на четвертий рік війни вище даху. Да? От хай він цими питаннями займається, але ж ну, його випускають, чому? Бо медійний, і треба, відповідно, десь відволікти увагу або перевести цю увагу. Так що треба до такого готуватися, зараз такого буде повно.
Так, знаєте, от ще тема, ви згадали про Петра Порошенка, санкції, суди. От тринадцятого понеділок буде закрите слухання щодо цих санкцій, тому що там доходить до страшного і смішного на цих слуханнях. Помилки, заднім числом в указ вносять зміни. Ну, не знаю, як вони з цим розберуться, ці судді, адвокати і прокурори, але якщо буде закрите засідання, це ще один пунктик в закритість взагалі держави Україна. Тому що у нас за кордон не випускають дипломатів, не випускають політичних експертів, не випускають людей, які можуть відстоювати там інтереси України в медіа європейському, на інших майданчиках. Ну, тобто ми, ну, типу, стріляємо собі в ногу, знаєте, от зараз хвиля цікавості і емпатії до України буде спадати, і ми тут собі в своєму закритому режимі так і будемо варитися. В офісі не розуміють ризиків від цього процесу, як ви вважаєте?
Я думаю, що вони ризики десь намагалися прорахувати, але вони вирішили, що так, як вони роблять зараз, це буде краще, ніж якщо вони будуть робити по-іншому. Тут, слухайте, елементарний розрахунок. В них по великому рахунку дуже мало варіантів. Дуже мало варіантів. Варіант або якось там ще більше закручувати гайки, давайте так це назвемо, або якийсь там інший варіант. Іншого варіанту вони не хочуть, тому що вони не конкурентні, вони бояться конкуренції. І тому вони будуть обирати такий варіант. Ну, на жаль, це дуже сумна історія. І знаєте, чому вона сумна? Тут навіть не прив'язкою до того, що в нас війна зараз і так далі. Вона сумна, що коли війна закінчиться, коли війна закінчиться, Україні це згадають. І це згадають наші партнери. І згадають вони не владі, вони згадають Україні, тобто державі, через власне владу постраждає держава. І оце ключова проблема, яку ми маємо на сьогоднішній день.
Так, і зі свіженького опитування п'ятдесят відсотків поляків вважають допомогу українським біженцям за великою. Це в контексті того, як ми себе позиціонуємо і відстоюємо свої інтереси за межами України. Я хочу зрозуміти, яку велику допомогу українці отримали від Польщі. Ви знаєте моменти?
Наскільки мені відомо, там не супер вона велика, і якщо порахувати суму допомоги з сумою податків, які сплатили українці, які переїхали в Польщу, то Польща залишилася в плюсі. Вона точно не залишилася в мінусі.
Це до інформаційної кампанії з боку України, роз'яснення того, що відбувалося.
А, ну,
От.
ні, дивіться, ні, таке, такої кампанії не буде, слухайте, ну, тому що це ж не є пріоритетом. У нас от цим повинен був теоретично займатися, я так розумію, міністр єдності і Міністерство єдності, але міністр, колишній міністр єдності зараз під слідством, міністерство ліквідували, і взагалі це була дуже показова історія, да, про те, як просто витратити в дурну величезні державні кошти і не отримати жодного результату.
Угу.
Тому ніяких пояснень не буде, це ж, до речі, не тільки Польщі стосується. Зараз певні зміни в багатьох інших країнах відбуваються. Зараз замість того, щоб якось там включитися в це, ну, наприклад, на, ну, простимулювати українців повертатися. Нам же ж каже влада, що ми будемо це робити, да? Ми будемо обов'язково українців повертати. Ну, роблять навпаки все.
Угу.
Тобто просто ігнорують, якось самі влаштуються, якщо вони виїхали, то це їхня проблема, це не наша проблема.
Ну, з останнього, що у нас обговорювалося, Швейцарія обмежує е, прийом українців з західних областей України, там, е, не буду їх називати, ми розуміємо, з яких, з яких частин. Так само вчора інформацію читала про те, що деякі країни хочуть виплачувати десять тисяч євро українцям за те, щоб вони поверталися в Україну. Ну, от щодо безплатних проїздів, медичних пільг і всього іншого, що було надано українцям раніше, це все згортається. Цього вже немає насправді. І українці єдине, що мають, це там доступ до роботи, вони мають право працювати в тих країнах, куди вони виїхали. І деякі країни ще лишають там певні пільги. Але це все зовсім обмежено зараз. І ми не можемо сказати, що українці є таким фінансовим навантаженням на ті країни, куди вони виїхали.
Ну, не є. І далі буде, давайте відверто, далі буде ставати тільки гірше. Ну, в цьому плані. Тобто, або ну, буде простий вибір, або українці там повністю інтегруються в ті суспільства, де вони зараз перебувають, і стають звичайними, ну, громадянами, ну, громадянами в плані, що людьми, які живуть на цій території, там претендують, можливо, на це громадянство, або їм треба буде повертатися. І отут якраз би повинна була включатися держава Україна, тому що об'єктивно ми в поверненні дуже сильно зацікавлені.
Угу.
І це взагалі повинно бути пріоритетом державної політики. Тобто ми повинні робити все для того, щоб українці не переїжджали з країни в країну на, десь там на заході, да, а поверталися додому. Але мені чесно, може ви мене поправите, мені чесно невідомі якісь серйозні програми, які стимулюють українців повертатися. Крім того, не проведена навіть робота всередині країни, щоб пояснити, що такі програми потрібні, тому що я знаю, що частина українців, наприклад, не підтримує подібну ідею. Да? Розумієте? Ну, я розумію ставлення, чому таке. Тобто з цим треба працювати. Ну і найголовніше, ті, хто виїхав за кордон, вони просто подивляться на те, що відбувається з В П О в Україні, і в них будь-яке бажання повертатися теж зникне. Тому що якщо ми з В П О не змогли вирішити безліч проблем, ну що говорити тоді про українців, які вже давно перебувають за кордоном і за кордоном, ну, дуже далеко від України.
Ну і е, трошечки зовнішньої політики. Ільхам Алієв і Володимир Путін, літак азербайджанських авіаліній, який був збитий у грудні минулого року. От сьогодні, власне кажучи, Путін визнав, що це поруч вибухнули там російські ракети, які зачепили літак, і ось сталася така трагедія, і, значить, буде компенсація виплачена. Я не, не пам'ятаю моментів, коли Путін зізнавався в таких речах. В чому причина?
Ну, я думаю, Алієв його дотиснув і в цьому плані. І Путін зрозумів, що, ну, втратити повністю Азербайджан, ну, для нього це буде дуже великий-великий серйозний ляпас. Да? Тому що там же ж питання не тільки в Азербайджані, там питання в регіоні. Ну і от він вирішив піти на якісь там мінімальні поступки.
Угу.
Він, звісно, постійно все одно там, як там, юліл, да, як кажуть на Росії. Вибухнуло поруч, Пілоту запропонували повернутися, він відмовився, але ми проведемо розслідування, винних покараємо, компенсації виплатимо, тому що це було в небі Росії. Знову приплів там український дрон, ну, коротше, вся, всякої там дурні наговорив в цьому плані. Але, ну, мабуть, це розуміння критичності ситуації, що вони і так вже втратили вплив або там втрачають дуже швидкими темпами, його треба хоча б якось мінімально зберегти. І заради цього він, по суті, піддався Алієву. Алієв тут може знову таки тріумфувати, він Путіна змусив зробити, ну, як наближені до того, який він хотів почути заяви, і Путін, власне, сьогодні це реалізував на практиці. Ну, подивимося, як буде далі. Звісно, Росія активно дуже коментувати це не буде, але як мінімум гроші за все це вони виплатять.
Скажіть, будь ласка, а Азербайджан зараз який курс тримає? Ми можемо зрозуміти? Це
А в нього, знаєте, як казав, казали при Леоніді Кучмі, в нього багатовекторність, да, така. Азербайджан не, не буде сваритися з Росією, вплив, так, так би мовити, да, але Азербайджан ніколи не буде визнавати е, факт е, значить, цих загарбань зі сторони Російської Федерації. Він однозначно підтримує територіальну цілісність України. Я точно знаю, що гуманітарно дуже сильно вони допомагають Україні. Тому це така політика, знаєте, і вашим, і нашим, але з дотриманням, важливий момент, з дотриманням все ж таки міжнародних документів, тому що Азербайджан сам через це пройшов, і оскільки Україна ніколи не визнавала.
щодо територіальної цілісності ви маєте на увазі?
Да, да, вони будуть дотримуватися жорстко тут позиції, що Україна ну, єдина в тих кордонах, які там визначені міжнародними документами, тому що Азербайджан сам через це пройшов, і, до речі, Україна ніколи, ніколи не визнавала Карабах вірменським, тому що по документам це було, був Азербайджан. І тут вони нам, думаю, тим же самим віддячать. Слухайте, для нас така позиція, насправді, ну, це далеко не найгірший варіант.
Угу. Ну що ж, Ігоре, маємо закінчувати. Динамічненько ми поспілкувалися, хоч і дистанційно, але динамічно. Дякую, спасибі за інтерв'ю, друзі.
Дякую.
Ігор Рейтерович в цій частині інформаційного марафону.